А перед початком цього відео я розіграю ось таку B M W M вісім з вінілом тисяча шістсот дев'яносто п'ять кінських сил і всякими донат-приколюхами, донат-обвісами, стробоскопами і так далі. А щоб тобі її отримати, тобі потрібно просто підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео, написати абсолютно будь-який коментар під цим відео. Переможця я оберу рандомно в наступному відео. Давненько, друзі, вже не було відео на YouTube каналі, а саме аж цілих півтора місяці, і зараз я постараюсь це виправити і буду випускати відео частіше. А також надіюсь, що ви проявите хороший актив під цим відео. А тепер переходимо до самого відео. Всім привіт, друзі, радий вітати вас на новому відео по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. У цьому відео мій підписник кинув мені виклик знайти п'ять автомобілів, які він скаже на авторинку, будь-якому авторинку, або ж це донат авторинок, або це звичайний авторинок на онлайн-сервері. І якщо я знайду п'ять машин, які він мені загадає, я йому їх подарую. А якщо ж ні, то підписник залишиться ні з чим. По правилам я не можу купувати машини не з авторинку, тобто купувати машину з самої гри мені заборонено. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде, погнали. Так, ну що ж, ось я вже і на сервері, і ось підписник мені написав, які тачки він хоче, щоб я знайшов. А саме М два любий вініл, Supra тисяча шістсот дев'яносто п'ять кінських сил, Багі вініл, М чотири тисяча шістсот дев'яносто п'ять кінських сил та синій автобус. Ну що ж, а зараз відправляємося на сервер шукати ці машини, і я думаю, спочатку ми зайдемо на англійський онлайн сервер, спочатку не будемо починати з донату, а зайдемо на англійський сервер по одній простій причині, там більше онлайн, і це дорівнює тому, що, можливо, там буде більше гравців, які будуть продавати саме ту машину, яку нам потрібно. Я вже під'їжджаю до авторинка, і я думаю, першу машину, яку ми будемо шукати, це М два з вінілом. І тут поки що я її не бачу. Ну, в цілому це було очікувано, тому що М два не така ліквідна машина, і вона рідко зустрічається на авторинку. Я зараз трішки почекаю, якщо вона тут не з'явиться, то я буду думати щось інше вже.
A few moments later.
На жаль, витративши двадцять п'ять хвилин на очікування, я так і не побачив на авторинку М два, тому пропоную відправитися на якийсь інший авторинок, і зараз ми так і зробимо. Я зайшов на донат авторинок, і зараз ми будемо шукати цю машину тут. І тут вже шансів більше, звісно, але теж їх не так багато, тому що я досить часто заходжу на донат ринок, але М два мені трапляється, ну, рідко. Зате прикольна М п'ять тут зустрів, візьму для вас на розіграш Т Г. До речі, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, ось ви бачите Q R-код або посилання в описі під цим відео. Там проходить регулярно багато розіграшів та цікавої інформації, тому підписуйтесь, посилання в описі під цим відео або Q R-код на екрані. А тим часом пошуки М два продовжуються, і поки що я її тут не наблюдаю. Зате я знайшов автобус, який, в принципі, є в нашому списку, але він повинен бути синій, Тому ні. А от, до речі, ця М чотири, вона з вінілом, вона тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, тому ми її беремо і першу машину ми знайшли, хоча не ту, яку намагались знайти. Хвилин п'ятнадцять я ось так листав авторинок, і потрібний нам М два я так і не знайшов тут. Я знову зайшов на звичайний авторинок, але цей раз вже на український сервер. Будемо чередувати між донат авторинком і звичайним, і шукати, поки нам не попадеться наша М два, яку ми шукаємо. Звісно, ніхто не виключає варіанту, що нам попадеться тачка, яку ми теж шукаємо, але не М два. В такому випадку ми теж її, звісно, купимо. Так, що ми бачимо на авторинку? На авторинку поки що М два не наблюдаю. Е, і давайте напишемо в чат, що куплю М два, можливо, в когось є так, хтось продасть. Друзі, скільки б я не писав в чат, скільки б не знаходився на авторинку, М два так ніхто не продає, на авторинку вона не з'являється. Тому я вже сумніваюся, що ми її знайдемо, але все-таки не втрачаю надію. Дублюю ще раз текст і почекаю ще трішки, можливо, з'явиться. Коротше, друзі, всі мої шанси знайти М два поки що безуспішні, тому ми зараз відправляємося знову на донат авторинок і шукаємо знову ж там. Так, ну що, давайте дивитися, що ж у нас є на донат авторинку знову, і поки що я не бачу взагалі наближеного нічого до М два і до інших машин, які нам потрібно. Але будемо шукати, будемо дивитися. М два не знайшов, але у нас була Супра, але вона дев'ятсот двадцять п'ять сил, тому вона нам не підходить, нам треба саме тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, а так би можна було зараз би взяти, але, на жаль, ні. Знайшов ще одну Супру, але також дев'ятсот двадцять п'ять сил, вона нам знову не підходить, тому ми її пропускаємо і шукаємо далі М два. Ось іще одна Супра з ось таким вінілом, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, це вже нова Супра. І я думаю, вона по критеріям нам підходить, ніхто не говорив, який вініл, тому ми беремо. І також, яка Супра не уточнювалась, тому я думаю, вона нам повністю підходить, ми її беремо. Ну і продовжуємо далі пошуки нашої М два. Нарешті знайшов, друзі. Блін, я тільки що случайно перегорнув на іншу тачку. Ну давайте... Так, все, на неї вже вернутися не вийде. Тому шукаємо далі. О, друзі, знову М два. Та прям не було, не було, а зараз дві підряди, ще й тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Там було указано з вінілом, але тут, по суті, вініл є, тому ми його беремо. І М два ми нарешті знайшли. Зараз полазимо ще трішки по авторинку і, можливо, знайдеться якась із машин, яка нам потрібна. В нас вже є три машини із списка, це B M W M чотири тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, це у нас М два І також Supra тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил у нас є, а ще нам потрібно багі вініл, а також автобус синій. Я думаю, що найважче буде знайти синій автобус, але давайте ще пошукаємо на донатному авторинку, можливо, він тут є, бо автобуси тут, в принципі, зустрічаються іноді, час від часу, а автомобілі недоступні. Ну тоді давайте зараз спробуємо зайти на англійський донат авторинок і пошукати ці машини там. Там теж, по суті, має бути більше вибору і більший шанс того, що нам трапиться саме те, що нам потрібно. І перше, що у нас тут є, це Range Rover з якимось незрозумілим вінілом, який нам теж не потрібен, тому шукаємо далі. Всі мої спроби знайти синій автобус або багі на донатному авторинку були безуспішні, тому я зараз відправляюсь на звичайний авторинок знову, щоб пошукати ці тачки тут, але тут я тим паче сумніваюся, що вони будуть, і в принципі я був правий, поки що їх немає, але буду чекати, можливо, все-таки з'являться. І тут, друзі, також все безуспішно. Досить довго я вже тут стою, чекаю, але навіть схожі машини сюди не заїжджали, тому я думаю, закінчимо пошуки і зупинимося на трьох машинах. Ну що, зараз десь має зайти підписник на сервер, і я йому віддам ці три машини, які я знайшов. Звісно, дві не знайшов, але хоч три я йому подарую. Ось він вже в мережі, заходимо до нього на сервер зараз. Зразу віддаємо йому ем два, також віддаємо Toyota Supra, яку ми знайшли, і також віддаємо ем чотири, яку теж ми знайшли. І, в принципі, все. По машинам у нас все. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписаний. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. З вами був, як завжди, я, Арчі. Бажаю всім удачі і всім пока-пока.